І довгострокові наслідки його втрати або послаблення. Буквально нещодавно на консультації так само була в мене жінка, в якої нюх втрачено, втрачено серйозно. Вона каже, я, я відчуваю і бачу, наскільки це погано впливає на моє життя. Я вже бачу, що це щось набагато гірше, ніж просто втрата нюху, просто не розрізняти аромати. Вона, ми робили ароматестування, це була жива м, така процедура. Ми проводимо ароматестування, вона нібито чує запахи, але вона абсолютно не розрізняє е, нюанси, нотки. І головне, головне, що відбувається в людини, яка втрачає нюх. Почуйте, в неї немає ніякого емоційного відгуку на це. Емоційного відгуку. Через нюх ми отримуємо усього два відсотки інформації про е, навколишній світ. Усього два. Ми більше пізнаємо світ через все-таки очі, через слух, через смак і через тактильні відчуття. Всього два відсотки. І дев'яносто п'ять відсотків емоційного сприйняття світу. дев'яносто п'ять. Почуйте. І коли в людини немає, на... він чує ніби там якісь подразнення трошки в носі, але немає емоційного відгуку ні на їжу, ні на квіти, ні на трави, ні на запахи небезпеки, ні на аромати коханого тіла, тобто партнера свого. Ні на що немає емоційного відгуку, що відбувається, уявіть собі, з психікою, нервовою системою, гормональною системою, ендокринною системою такої людини, якщо це проблема задавнена. Тобто довго людина не отримує дев'яносто п'ять відсотків відчуттів від навколишнього світу. Вона живе як робот, як зомбі, як лялька просто механічна. І летить від цього лібідо, статевий потяг, від цього летять психологічні а, стосунки в сім'ї з дітьми. Бо тебе ну, нічого емоційно не включає. В тебе є тільки такі, знаєте, тваринні реакції. Емоційно ні. І людина живе життя, яке потрошку з кольорового перетворюється в чорно-біле. Як в кіно, коли показують ретроспективу, і було кольорове, сучасне, двадцять перше століття, да? А потім іде потрошку ретроспектива, наприклад, там, події минулого століття чи там війни Другої світової, да? І чорно-білі події, тоді нібито події про те, коли не було ще кольорової там плівки чи телебачення. І отак люди живуть, і якщо цей процес відбувається поступово, то людина навіть не помічає, вона вже не пам'ятає, яка вона була, які вона емоції переживала, які відчуття в неї були, які стосунки в неї були. Я скільки не розказую, люди знецінюють і не розуміють взагалі, яка небезпека.
І навіть хочеться потім стосунків сексуальних, інтимних, е, якихось таких психологічних стосунків, те, що ми називаємо, да, в парі між статями. А воно не включає, ніхто не подобається. Не складаються стосунки, люди не думають, що винуватий в цьому порушений нюх. В першій книзі моїй з аромапсихології, на сторінці, в кого є, перечитайте, на сторінці сто п'ятдесят п'ять є історія шістнадцять, Анна і Владимир, потерянное обоняние. От, до речі, хто не знав, оці клапани – це закладочки. Почитайте, там дві історії, які були на початку моєї ще е, практики аромапсихолога. Жінка і чоловік. Між собою не пов'язані, різний час, не знайомі між собою, але абсолютно інші, інші причини, інші наслідки і інші історії. Почитайте, як мучилися люди, коли в них було цей нюх пошкоджений. Після ковіду в багатьох нюх а, або послабився, або не відновився повністю, якщо зникав. І людям здається, а, нюх вернувся, а він, можливо, вернувся далеко-далеко не повністю. І людина так собі живе і навіть не розуміє. Вона е, в поганому стані, виснаженому, нервовому, втомленому, але перекладає, у нас стрес, а в нас війна, а в нас там ще якісь проблеми, а в нас втома, а в нас зима, і будь мільйон, мільйон різних е, моментів, розумієте, вона ставить, що це причина, вона не усвідомлює, що знижений нюх. Для початку ви запитуєте, як відновити нюх. Немає чарівної палички і немає тумблера, щоб натиснути, і нюх запрацював. Причини, які можуть бути, давайте я вам скажу, які можуть бути причини втрати нюху. Це інфекція, інфекційна хвороба, це може бути вірусна хвороба, це може бути травма безпосередньо носа або голови, це може бути робота пов'язана або, наприклад, в задушливих приміщеннях, або з хімічними речовинами, або з речовинами, які різко пахнуть. Якщо ви, наприклад, на хімічному виробництві, десь на, там, де є фарби, це працівники всієї сфери краси, особливо перукарі і майстри манікюру, і так далі, і так далі, і так далі. Ще багато різних факторів може бути. Ну і, відповідно, стрес. І, відповідно, стрес. А тут ще нюанс може бути різний. Щоб ви не думали, що так, як відновити, дайте чарівну крапельку. Так не буває. Коли нюх, наприклад, втрачається в результаті стресу, травми, ну, наприклад, інфекційної хвороби, то один механізм порушення. А ковід, наприклад, він руйнував нейронні зв'язки в мозку між нюховими рецепторами і нашою лімбічною системою. Тобто механізм пошкодження зовсім інший. І, відповідно, відновлення так само повинно бути інше. Перше, всім раджу робити тести в своєму реальному житті постійно, робити тести, нюхати все, що є навколо. Повітря в іншому приміщенні, наприклад, куди ви приходите, повітря на вулиці, пахне весною чи не пахне весною, ну, наприклад, да? Брунючки.
кору дерев, тістечко, супчик, парфумерію, якщо ви нею користуєтесь, рослини, продукти, навіть якісь е, несвіжі продукти, навіть якісь е, хімічні аромати, ті самі там е, з труби вихлопної з автомобіля, чи е, фарба, чи розчинник який-небудь, мило. Ну, тобто, зрозуміли, да? На кожному кроці перевіряйте свій нюх, пробуйте, тестуйте. Ви чуєте аромат, запах, ви його розпізнаєте? Він у вас однотонний такий звучить, знаєте, як оце просто така, от звуки все, немає мелодії, немає м, переливу якогось, немає відчуття, то він слабший, то він сильніший, ви якісь нові нюанси, нові нотки розпізнаєте, особливо, якщо це натуральні рослини, натуральні продукти. Тестуйте і перевіряйте. Тому що я пояснила, наскільки це важливо, наскільки це важливо. Я знаю, що в більшості е, мої, ну, моя аудиторія, хто слухає, хто підписаний, це, ну, жінки. Молоді. <laughs> Ну, я вважаю, що й себе не дуже старою, а всі решта ж ви молодші набагато. Тобто є насичене, має бути насичене емоційне життя в жінки. Жінка – це центр емоційний кожної родини. Для мами, для дітей своїх, для чоловіка, для оточуючого середовища. Як, коли в жінки відключені емоції, як можна жити? Ну як? Це неповноцінне життя. Тому я так багато на цьому зупиняюся. Дивіться, якщо малесеньке таке порушення, таке, ну, незначне, можливо. Класично вважається, що лікар для нюху – це ефірна олія базиліку. Пробуйте жити з базиліком, нюхати його. Можливо, його можна якраз додати в кулінарію, ви можете його в мікродозах, там, в салатик, в олійку капнути, наприклад, да? В зубну пасту, в крем для обличчя, в аромалампу, в аромадифузор, там, на подушечку, на серветочку, тобто повзаємодійте з цією олійкою. Ще нюанс, якщо зовсім втрачений нюх, і ви нюхаєте, наприклад, ефірні олії, то не переживайте, ніс може не чути, а мозок все одно буде реагувати, тому що молекули ефірної олії все одно дійдуть туди. У нас же медицина не пропонує ніяких варіантів відновлення нюху, тільки ароматерапія. Тільки ароматерапія, і купа людей відключених, отаких роботоподібних ходить по життю, і ніхто не знає, що є спасіння від цього. Це якщо мінімально, от у вас таке порушення. Пробуйте, можливо, цього вам буде достатньо. Є в нас такий спрей, спрей для носа і горла для, на ефірних оліях. Я дуже багато його вам рекомендую, коли вірусні хвороби. Так само використовуйте його в горло і в ніс. Там на водній основі дуже гарна композиція така, і вона буде потрошечку, потрошечку зсередини через слизові оболонки так само відновлювати ваш нюх. Якщо ковідом пошкоджений нюх, ну тут просто не буде, але все-таки можете спробувати суміш ефірних олій «Довге життя». От вона там дуже з великою антиоксидантною е, активністю, ця суміш, і вона Дуже добре працює от з нейронними зв'язками, пробуйте, але її не стільки нюхати, скільки можна на мед краще всього, тому що його треба в роті, ну, смоктати, можливо, дати через слизові оболонки, впитуватися, то, ну, можна цукор, ну, хто цукор не вживає, то тоді з медом змішати і маленькими дозами розсмоктувати періодично, хоча б раза два-три на день, саме довге життя. От якась така антиоксидантна властивість є, що допомагає відновити. Це те, що ви можете зробити самостійно, а так, якщо маєте таку проблему, то звертайтеся, будемо розбиратися, бо це вже можуть бути серйозні пошкодження, пошкодження, задавнені пошкодження, вже і з головним мозком треба працювати, і з кров'ю треба працювати, і ви будете здивовані, я всього-навсього не чую, а чого така схема, і стільки функцій мені треба відновлювати, наприклад. Да? Ну, нам треба розбиратися, що стало тригером вашій ситуації. Про нюх і довгострокові наслідки його втрати або послаблення. Буквально нещодавно на консультації так само була в мене жінка, в якої нюх втрачено, втрачено. Боже, боюсь щось нюхать, не терплю погані запахи. Зараз працюю в бюджетній парикмахерській, там майже все, всі смердять. Я закриваю нюхові рецептори, боюсь щось унюхать, унюхать щось неприємне, бо в мене рвотний рефлекс. Ну, ви кожного дня самі себе піддаєте тортурам. То я вам скажу, від такого стресу можна і без ароматів втратити нюх і захворіти чим-небудь. Ви так бережіть себе взагалі-то, ну так не можна. Ну, але вам видніше, звичайно, це ваше життя. Моя задача вас, <laughs> ну не то, що налякати, ну просвітить, пояснити, що все не так просто, як здається. Без нюха живуть люди, ну, я вам чесно скажу, ті, кого я зустрічала, хто звертається, живуть дуже-дуже сумно. Їм дуже сумно в їхньому житті, коли у них немає нюха. І вони частіше всього навіть не розуміють, чому їм так сумно. І взагалі таке все похмуре, і листопад у них дванадцять місяців на рік. Дякую за відповідь, треба тікати звідси. Тікати? Ну а як? СОС! СОС! Команда СОС! Тому що ні до чого хорошого вас це не приведе. Заробите собі астму, алергію, гіпертонію, ще що-небудь. Ну, а і не забувайте, все, всі ці запахи насправді проходять через вашу печінку. І потім у вас раптом е, інтоксикація сильна, е, хвороби. А ви в смислі? У мене здорове харчування, я нормально мислю, у мене духовний розвиток і все решта. А звідки воно взялося? А от звідти воно і взялося. І ще момент на цю тему. Я сідаю завжди, якщо в таксі, наприклад, чи в якусь, ну, не свою машину. Ну, і в нас же чим ароматизують ці машини? Вонючки оці синтетичні. Я ж розумію, що і ви водії, багато хто з вас, і чоловіки у вас є, і в таксі ви їздите. Оці вонючки – це просто вбивство для нюху, для лібідо, для печінки і для всього іншого. Там страшенна хімія використовується е, у виробництві цих вонючок. Я сідаю завжди в таксі і кажу, ви мене вибачте, будь ласка, я ж тільки <laughs> з найкращих міркувань. Це моя професія, я в цьому дуже добре розбираюся. Вам ніхто більше про це не скаже. Якщо ви хочете, хлопче там, чи мужчина, зберегти свою потенцію і своє здоров'я, адекватність, будь ласка, викиньте.
Не можете, не знаєте, щось таке ароматичне, правильне, здорове. Просто мийте чистенько свою машинку, і хай вона пахне чистотою. Зніміть, Бога раді. Ну, а потім мені дякують, я виходжу і там вже далі, ну, думаю, чи дурна тітка якась їхала, чи, можливо, хтось прислухається. Но я, чесно, як то плюсик до карми собі поставила, я не промовчала. Згадую про свою звичку з дитинства нюхати їжу перед тим, як їсти. Це, це наш, це наш основний інстинкт. Мама обурювалася, питалася, що не так з їжею. А мені просто так подобалося і нюхати гілочки, і весняне все, землю влітку. Це насолода. Угу. Вонючки, ароматизатори – це жесть, погоджуєтесь. Ех. Основний інстинкт. Ви подивіться, які мертві люди навколо нас ходять. Подивіться. Я сподіваюся, ви спостерігаєте те саме, що і я. Сліпо, глухо, німі. Відключене все. Чому я записала для вас чотири відео «Відчувати себе живим». Передивіться ще раз, там прості рекомендації. Безвозмездно, то є даром, ви можете робити якісь прості вправи для того, щоб залишитись живим, здоровим, адекватним от в цьому всьому треші, який зараз відбувається. Дозволяють люди, щоб їм промивали мозок. Дозволяють люди бути жертвами пропаганди. Ну а як вони можуть не дозволити, якщо в них немає, ну вони запломбовано хімією, е, боже, чаклунством якимось, поганими продуктами, відсутністю мислення, відсутністю нюху, відсутністю взагалі здорових якихось стосунків. Як вони можуть не мислити так? Ну вони дозволяють оцю дебілізацію, оцю деградацію масу, вони дозволяють, це їхній вибір. А нам з вами треба залишитись живими, здоровими і адекватними. Я доступно пояснюю. А основний інстинкт чому нюх? Тому що е, в першу чергу це унюхать партнера, це аромаеротика, про яку ми будемо говорити на найближчому навчанні, до речі, трошечки. А по-друге, це е, запахи небезпеки. Це якщо взяти наш матеріальний світ, от ми, да, ми унюхуємо собі партнера, падлюку якусь, з якою не треба мати справу, і аромати небезпеки. А ще це безпосередній зв'язок з вашою інтуїцією. Подивіться, скільки зараз людей займаються духовним розвитком, псевдодуховним розвитком. Хтось досягає успіху, а хтось не досягає успіху. І чим більше він тим духовним розвитком займається, тим більше трешу і фігні відбувається в їхньому житті. Чому? Тому що інтуїція в них не розвинута, спить і закрита, запломбована і хвора. І вони не можуть розрізнити, де лохотрон, а де справжнє знання цінні і правда. Де їх надурюють.
А де говорять якісь реальні речі, які їм можуть допомогти в житті, які от якось співвідносяться взагалі з тим, як влаштований наш світ. Де їм навішують якісь завуальовані моменти пропаганди, релігійних якихось моментів, розумієте, якихось ен ел пі-програмування, гіпнотичних якихось впливів. Це все інтуїція тільки може нам е, підказати, наш внутрішній голос. Для цього ми маємо бути, мати цей чистий канал, більш-менш здорове тіло, працюють всі наші органи відчуття. Ну тут же немає ніякої езотерики, це звичайна фізіологія. Ну для чогось нам ці відчуття то дано Богом, чи творцем, чи той, хто нас робив. Для чогось то воно є. І є оце шосте відчуття, коли нюхом чую, моя інтуїція підказує. І тоді, якщо у вас працює інтуїція, то ви можете все абсолютно профільтрувати. Новини, події, небезпеки, людей, обставини, продукти, речі, ситуації. Ви можете тоді профільтрувати все, прийняти правильне рішення і вийти сухим з води. А інтуїція може бути тільки коли у вас здоровий нюх. Все. Немає інтуїції, якщо немає нюху. Немає. Отакий прямий зв'язок. От вам езотерика. Ніс не працює, все, вся езотерика йде в каналізацію. Сподіваюся, ви почули. Іноді мені здається, що я відчуваю нюхом лихих людей. Якщо треба спілкуватися з цими людьми, починає депресувати і хворіти. Ви права. Е, все правильно в тому, що ви написали. Крім слова, іноді мені здається, вам не здається. Це так і є. Це так і є. Розвивайте свій нюх, розвивайте свою інтуїцію, розвивайте всі органи відчуття, щоб ви відчували себе живою. І тоді ви це будете робити легко. Це навичка, до речі, яка напрацьовується, тут немає нічого такого недоступного. Ну, якщо у вас нормально працює нюх, значить він буде виконувати свої функції. Якщо працює дотик, слух, зір, відповідно, в комплексі ви будете повноцінна людина, у вас будуть працювати всі шість органів відчуття. Все добре, ви будете дуже легко приймати рішення. Боже, боюсь щось нюхать, не терплю погані запахи. Зараз працюю в бюджетній парикмахерській, там майже все, всі смердять. Я закриваю нюхові рецептори, боюсь щось унюхать. Унюхать щось неприємне, бо в мене рвотний рефлекс. Ну, ви кожного дня самі себе піддаєте.